Щоденно інтернет-мережею ширяться сотні російських фейків. Вони здебільшого анонімні і легко проникають в інформаційний простір. Відрізнити ворожу пропаганду від правдивих новин можна, проте досить складно, вважають чернігівці.
Це як інформаційна війна, це як другий фронт. Вони якось намагаються вплинути на мозок людей.
Я нічого не перевіряю. Я перевіряю і довіряю тільки одній інформації, тому що мати різну інформацію – це дуже важко.
Як її провірити? Треба думати своєю головою. Правду кажуть чи неправду кажуть.
У мене немає часу перевіряти це, і я просто не дивлюсь.
Я не читаю все підряд. Ось. Тому щодо перевірки інформації, я довіряю саме цим джерелам, з яких я отримую інформацію. Ось. А так додатково ні. На жаль, фактчекінгу не роблю.
Я вже їх впізнаю відразу, як воно йде якась інформація, воно вже навіть подача, ну, ти вже одразу розумієш.
Аби протидіяти окупантам у медіапросторі, кіберполіціянти створили телеграм-бот, де працівники спеціальних служб перевіряють інформацію та в разі, якщо вона дійсно направлена проти нашої держави, відправляють на блокування.
Кількість проросійських ресурсів дійсно збільшилася, оскільки, як ми розуміємо, що йде не тільки фізична війна, а ще й інформаційна війна. У разі отримання інформації стосовно проросійських якихось ресурсів, наші підписники мають змогу передати дану інформацію до такого боту під назвою Stop Drugs Bot.
Платформа кіберполіції діє з липня 2022 року. За цей час подано більше 7 мільйонів скарг на російську пропаганду, а відтак заблоковано понад 20 тисяч ворожих ресурсів. За словами Кристини Єфіменко, чим активніше люди будуть надсилати скарги на інформаційні вкиди ворога, тим швидше їх заблокують.
Найбільша сила нашої спільноти – це наші підписники, які блокують фейки та пропаганду ворога через наш офіційний телеграм-канал. На даний час наших підписників складає більше ніж 270 тисяч. Це небайдужі громадяни, які долучилися до нас і стали нашим кібервійськом.
На своїх офіційних ресурсах кіберполіціянти також надають поради з, так би мовити, інформаційної гігієни, аби люди не потрапляли на гачки аферистів.